Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Сьогодні у нас дуже цікава тема, це, власне, ППО України і хто нам в цьому може допомогти, тому що останнім часом в світі відбулось багато речей навколо цього. Допомагати з'ясувати всі ці деталі нам сьогодні буде Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю вас.
Роман, вітаю, дякую, що запросили.
Недавно голова МЗС Британії заявив, Кемерон його прізвище, заявив, що так як Британія допомагала збивати різні безпілотники, зокрема й шахеди, над Ізраїлем, і навіть ще не долітаючи до Ізраїлю, вони так не можуть робити в Україні з російськими безпілотниками, аби не ескалувати. То давайте почнемо з того, в чому, можливо, на думку Кемерона чи Британії, в чому полягає кардинальна різниця між конфліктами.
Ну, у Ірану немає стільки ядерних боєголовок, скільки є у Російської Федерації. У Російської Федерації найбільша кількість ядерних боєголовок, ну, на нашій маленькій планеті. 6 тисяч ядерних боєголовок. Це те, що ми знаємо. 1500 активних, які можна прямо от зараз на зараз використовувати. Я думаю, ось в цьому саме велике побоювання. Іран, так, він, ну, в принципі, теж великий за територію в порівнянні, звісно. Приблизно дорівнює Саудівській Аравії. Так, в нього є там декілька десятків одиниць ядерної зброї, але, ну, він набагато менше, ніж Російська Федерація. Російська Федерація – це остання країна, з якою б хотіли сваритися б у всьому світі. Ну, на рівні з Китаєм, звісно.
Тобто ядерна зброя тут грає роль ключову. А ставлення, наприклад, до самого Ізраїлю. Ми знаємо, що Ізраїль не підтверджено, але теж може мати ядерну зброю. Тобто, чи може бути це ще таке бажання дружити з ними?
Ой, дивіться, ну це не єдине, звісно, ядерна зброя, це не єдине. На жаль, Російська Федерація дуже глибоко інкорпорована в світову торгівлю. Це цінні метали. Тільки-тільки, буквально на цьому тижні їх, здається, виковиряли з декількох бірж світових, щоб вони не продавали свій нікель, алюміній, і ще декілька позицій. Тільки-тільки. Не забуваємо про ядерне паливо для атомних електростанцій, яке досі споживають Сполучені Штати з Російської Федерації. Титан забезпечується Airbus, Boeing, Embraer, великі компанії авіаційні. Тому в цьому велике-велике є побоювання. З Ізраїлем з приводу ядерної зброї Голда Меїр свого часу сказала так: у Ізраїлю ядерної зброї немає, але якщо буде потреба, ми обов'язково її використаємо. Тобто, ну так, дуже красиво, дуже філігранно, ну як це вміють в Ізраїлі, вони сказали. Ізраїль, ще раз, це велика з точки зору економіки країна, велика з точки зору лобізму країна. Ну, не таємниця, що велике лобі є в Сполучених Штатах Ізраїлю, в різних країнах, і ось це лобі переконало захистити. Не факт, що наступного разу такий же захист буде, якщо Ізраїль нанесе, не, перепрошую, Іран нанесе новий удар, то не факт, що буде такий ж захист. Не факт, що 97% цей коефіцієнт збиття буде. Він може бути 95, 90, 87. І от буквально два слова, що я на цьому тижні спілкувався з політологом з Ізраїля і запитував його, а як в Ізраїлі ставляться, чи розуміють вони таку загрозу, що наступного разу не буде такого, а, ура, клас, ми все збили, все супер. Він каже, так, ми розуміємо, але у нас велика проблема, ми живемо майже одним днем. От сьогодні прилетіло, ми перехрестилися, слава Богу, відкрили аеропорти, дитячі садочки, в принципі, як і у нас. І, а що далі буде? Ну, чорт його знає, ну, якось там виживемо, якось впораємося. І це, каже, дійсно велика-велика проблема.
Останнім часом медіа також розганяли таку тему, що ППО, зокрема Петріоти з Польщі, можуть теоретично закривати захід України. Як ви думаєте, чи станеться таке і від чого це залежить?
Можуть, але не хочуть. Про цю історію ми говорили ще в квітні 22-го року, що це можна підтягнути від Жешува, де стоїть дві батареї, аеропорт Жешув, 90 кілометрів від кордону України.
Угу.
Відтягнути ці дві батареї, про які говорив пан Кулеба, і поближче до кордону. Окей, хай не 20 метрів, окей, хай там пару кілометрів, ну, можна знайти. І орієнтовно до Львова воно дотягується, ну, можна дотягнути Львів, можна закрити без проблем. Закарпатську область, легко. Це все робиться. Немає політичної волі, немає політичного бажання, навіть немає політичної волі збивати ці російські ракети над своєю територією. До вас залетіло. Ні, вони почекали, поки воно знову вилетить. А, куди полетіло? На українські міста? Нормально, фух, слава Богу, що не на нас. Це цинічно.
І сказали, ми знали, що воно не впаде.
Так, вони перехрестилися, там, Аве Марія, хай летить туди, слава Богу, туди кудись впало, в районі Львова, слава, все не до нас. Ну, на жаль, така цинічна позиція, і вона дійсно слабка. Це дійсно слабкість.
Це позиція Польщі чи, можливо, не знаю, НАТО, Євросоюз, тому що ми знаємо, що також залітали і на територію Румунії, і на територію Молдови. Польща так само одна з них. В чому тут проблема?
Ну, давайте так. Я бачу, тут, ну, немає одної якоїсь відповіді сказати, ось це тільки одне.
Угу.
Можливо, комплекс питань. Дивіться, Польща досі продовжує блокувати українські вантажі. Здавалося б, ну, йолки-палки, ну ви що розібралися, хто там казали про ці гроші, про ці злоти, хто роздає. Ну де ви? Де ваше слідство? Ну починайте висмикувати тих людей. Немає грошей, все, немає протестуючих. Чого воно відбувається? Не знаємо. Ми бачили розслідування вашого колеги Михайла Ткача, який розслідував переміщення вантажів, російських вантажів через Білорусь, вони там перевантажуються і потім їдуть в Польщу.
Угу.
Його починали кошмарити польські поліцейські, що ти тут робиш, що тут знімаєш, його буцегарню забрали.
І немає волі, немає бажання, і, можливо, це бізнес, можливо, це якась велика геополітика. Мені важко сказати. Мені здається, що від України починають втомлюватися. Як не крути. Я розумію, це звучить, що ти таке говориш? Ну, 2 роки плюс, ну, як не крути. Вони втомлюються, гроші, знову гроші, кінця краю не видно цій війні, а на цьому хочуть заробити. Тому я думаю, що дійсно ми втомлюються від нас.
От, власне, тоді останнє питання. Що нам робити, аби не втомлювались наші союзники? І що нам робити з ППО? Тобто, чи є шанс, що ми якось все ж таки, умовно кажучи, впросимо Польщу з Британією, чи нам просто треба більше ППО, щоб нам його дали наші партнери?
Нам давати, швидше за все, вже не будуть. Можливо, ще якісь потоки будуть, але от так, щоб, ну, забирайте, ну, поки що цього немає. Ми бачимо, Сполучені Штати не голосують майже 7 місяців. Пам'ятаєте, була історія, зараз там кордон з Мексикою треба впорядкувати, з мігрантами політику впорядкувати. Зараз ми тут на свята вийдемо, потім ще одні свята, потім ще одні, потім канікули. За цей час в Сполучених Штатах було вже 6 з 10 федеральних свят. Тобто, ну, 6 з 10, тобто 4 ще залишилося, а вони все ще там канікули, вийдемо зараз. Ми бачимо, що поки що не голосують. Єдиний варіант, як на мене, це вже не просто просити ППО, а просити це в оренду, як пан Кулеба вже тільки-тільки почав, а ми про це почали говорити ще раніше, декілька місяців тому. Дати нам в оренду Петріот, не дарувати, ми візьмемо, покористуємося, потім повернемо. За гроші будемо платити гроші. Ракети не просто дайте нам, а ми готові брати їх в кредит. Ми потім будемо виплачувати. Буде можливість зараз, зараз дамо. Американці, європейці рахують калькулятором, рахують гаманцем. І коли ти кажеш, що є золота монета, то золота монета та прохання вартують набагато більше, ніж прохання або просто прохання.
Тобто, халява закінчилась, іншими словами.
Халява закінчилася, і вони хочуть бачити, на що нам це потрібно. Якщо ми скажемо, ми готові за це платити, і нам потрібне це озброєння для того, щоб зупинити росіян на лінії розмежування, стабілізувати фронт, а далі ми будемо вирішувати питання. Тобто ми не кажемо про контрнаступ. Зрозумійте, нам здається, от, контрнаступ, він важливий. Для європейців це гикалка. Знову, о господі, це скільки ще мільярдів ми повинні віддати? Та ну ні, на що ми вв'язалися? Це їх гроші. Вони не повинні нам давати, вони дають з доброї волі. Але добра воля закінчується. Тобто, ще раз, гроші пропонувати за їхнє озброєння, плюс показати, до якого етапу це буде потрібно. І тоді опозиційні політики, налаштовані проти України або просто, ну, на користь своєї країни, націоналісти, то для них вони, ага, тобто це і за гроші, і тут є ось якийсь фініш, то В принципі, тоді можна, ми тоді не проти.
Та й в історію тоді вони вже зможуть увійти зовсім по-іншому, тому що ці всі речі згодом будуть вивчатися в підручниках учнями, мабуть, в усьому світі. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Іван Ступак, військовий експерт. Дякую за такі гарні, адекватні і доволі зрозумілі коментарі. Мене звати Роман Гурський. Дякуємо за те, що ви нас дивитесь. Ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, любіть Україну і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.